Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Даша і я з найкращого міста Тернополя. 14 лютого в Тернополі буде хмарно, тільки вечір порадує нас ясним небом. Уночі буде дрібний дощ, вранці, вдень та ввечері без опадів. Температура повітря вночі 3-2 градусів тепла, вдень 4 градуси вище нуля. 14 лютого на Тернопільщині чекає похмура погода, яка проясниться тільки увечері. Уночі можливий дрібний дощ, вранці він стихне. Та більше цього тижня опади не розпочнуться. Температура повітря вночі 2 градуси тепла, вдень 3-5 градусів вище нуля. Я бажаю усім тернополянам та українцям, щоб ви кохали та були коханими.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.